Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті «Маленькі митці» ми з вами будемо подорожувати до Арктики і зробимо аплікацію за темою «Білий ведмедик». А для цього нам потрібні кольорові аркуші, синій, білий, блакитний, фломастери, клей і ножиці. Спочатку на білому аркуші обводимо свою праву долоньку. Ось подивіться, що у нас вийшло. Далі вирізаємо з білого аркуша голову ведмедика. Приклеїли нашу голову, далі фломастерами домалювали деталі, це кігті, носик, ротик, оченята ведмедика. Наш ведмедик готовий, і далі довільними рухами вирізаємо крижини. Одну крижинку велику і дві маленькі. Починаємо. Наші крижинки готові, і ми починаємо збирати нашу роботу. Спочатку треба приклеїти крижинки, потім в центрі на великій крижині треба приклеїти ведмедика. Синім фломастером домалюємо хвильки. Можна додати сніжинки, зірочки або намалювати їх білим маркером. І наша робота готова.